Друзі, ну що ж, це той самий вагон. Ви бачите? Красивий. Реально, в будинку Медведчука дивитися нема що, бо там ремонт і, не повірите, не закінчений, але збережений. А оце та, та сама краса, неземна. Е, можу сказати, я тут з спеціалістом. Е, от вони шахраї у всьому. Е, тут подивилися те, що там залишилося. Е, це такий самий фейк, як і Російська імперія. Воно все дуте. Це не справжній пульмановський вагон. Це репліка. Вона made in Ukraine. Вона зроблена досить непогано. Але вони що зробили? Вони купили деякі частини фурнітури, ну, і зібрали його прямо тут. Такий вагон справжній, він коштує набагато більше, ніж те, що стоїть тут. Тому це прекрасна українська репліка справжнього пульманівського вагону. Це мені нагадує, знаєте, як от моя жінка, коли зі мною потрапила в Париж, вона побачила Лувр. І вона сказала: вау! Це ж Ермітаж тільки справжній, великий. Вона, от е, все, що зроблено в Російській імперії, це підробка західної цивілізації. Це намагання досягнути недосяжного. Оці всі, давайте я вам покажу, якщо ви е, хочете подивитися особисто, я покажу вам оцю красу неземну. Дивіться, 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 дивіться. Оце, оце, оце та людина. Оце, дивіться, о, о, бачите? О, о, оце е, з російським гербом, з російською символікою вся оця фурнітура, всі оці е, прибамбаси, тут стакани, підстаканники, тут вензеля медведчуківської фамілії, е, сім'ї, а так само оці всі проросійські всякі шпоньки. Е, я не буду вас тягнути на кухню, кухня там нічого цікавого нема, вона сучасна. Е, що я покажу вам ще? Отут, бачите, є така непогана, отака, бачите, о, отака штукенція. От. Це декоративна пічечка. Е, це, ну, ви знаєте, е, <laughs> я не знаю, чомусь на, на золотий унітаз чи то грошей не вистачило. Не знаю. Ми ж з вами очікували золотих. Золотих нема. Так, це тамбур, це тамбур, тамбур. До речі, друзі мої, я знаю, що наш президент Володимир Олександрович, він дуже любить писати відео в Тамбурах потягів. Я вважаю, що в цьому тамбурі, в принципі, дуже комфортно і дуже безпечно писати відосики. Е, ну, тим більше навколо нього оцих російських агентів, яких, ну, про... різних Єрмаків і Татарових, приблизно така кількість, як отих підстаканників з російськими двоголовими орлами. Е, Так, пройдемо сюди в купешечку. Давайте в купешечку. В купешечку, да. Знаєте, я скажу вам чесно, я, є таке питання. Ви теж його задасте. Оце таке комфортне, таке купе, затишне. І питання, яке ви задаєте, як і я, на яке нема відповіді, але питання залишається, чи хоч раз тут чпокнулись Медведчук з Оксаною Марченко, чи не чпокнулись? Тому що от я подивився на інтим, можу вам відкрити секрет, а, оскільки я багато років був помічником різних народних депутатів, там і Яроша, і Донія. Ну, мені не соромно за тих людей, у кого я е, був позаштатним помічником формально. Так от в Верховній Раді був такий фетиш, там були такі будки телефонні для міжнародних дзвінків. Колишні ще депутати радянські мали таку картку для міжнародних, для міжгородніх дзвінків. І от е, вища доблесть була у журналістів, журналісток, помічників. Це, вибачте, перепіхнуться в тій кабінці, щоб ніхто цього не побачив. І от такі подвиги, вони траплялися в історії Верховної Ради. Всі знають ці кабінки, вони такі бархатом такі оббиті. І, ну, оці, знаєте, романтичні стосунки, які в Верховній Раді зав'язувалися між помічниками, там, між навіть депутатами з помічницями, журналістками. А декілька, я знаю їх поіменно, по прізвищам, вони е, цей, ну, подвіг, вони його все-таки здійснили. Я не знаю, друзі мої, чи відбувалося щось отут, отут. Але, ви знаєте, атмосфера, вона у кого молода кров. І почуття, я думаю, вони би не змогли собі відмовити. Бо, дивіться, отут воно не то пальто, правильно? Абсолютно не то пальто. А от тут воно, отут воно, отут воно, отут, отут воно. Саме то. І може колись на допиті хтось з допитливих слідчих все-таки задасть Медведчуку особисте питання від нас. Чи вони встигли з Оксаною Марченко, ну, з цією паломницею, надомницею, от тут насолодитися? Бо я особисто впевнений, що сюди треба водити екскурсії. Взагалі, я не думаю, що це можна реально продати.
Але дати цьому раду треба. Е, величезний палац Медведчука на мене не справляє враження, тому що, ну, по-перше, ну, я, я відверто скажу, там нема чого показувати, там ні оздоблення нормального, нічого. Але він разів в два з половиною менше, ніж у Суркіса. А, він, мені здається, ну, навіть у Нестора Шуфрича з більшим смаком все зроблено. Ну, Нестор колекціонер все-таки, ви бачили, можете подивитися, це є в інтернеті. Е, я скажу чесно, крім, от крім цього підробного, е, не пульманівського, а Made in Ukraine підробленого під Пульман вагона, в маєтку Медведчука не вражає нічого. Е, ну і наостанок, дуже б хотілося, щоб врешті-решт ми, ну, по-перше, перемогли ворога. По-друге, щоб ми обрали нормальну проукраїнську демократичну владу. А по-третє, щоб цьому всьому краму, врешті-решт, дали ради, дали можливість це все закінчити, і щоб українська держава повернула свої гроші, даючи можливість заробити в бюджет на цьому. А ще додатково я хочу вас познайомити, ну як вже маючи нагоду, з моїм старовинним другом Федором. Це найвідоміший в Україні спеціаліст з антикваріату, мистецтвознавства Федір Зернецький. Якщо ви чули, є така галерея «Епоха». Я його вже піднімаю багато років на те, щоб він нарешті завів свій власний блог на Ютубі. Він знає...
Ну, колись буде, колись буде.
О, бачите, він пообіцяв публічно. Тому, друзі, це буде дуже цікаво.
Да.
Я вас заздалегідь прошу, коли він нарешті заведе цей влог, на нього підписатися. Це клондайк цікавенних історій про все. А вам я всім бажаю гарного дня, вечора, ночі. А перемога, друзі, буде за нами, тому що за кожним із нас обов'язково не заіржавіє.